Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні понеділок, 4 березня 2024 року, і я розпочинаю свій черговий вишивальний рукодільний тиждень. Ну і що ж я хочу робити цього тижня? Я хочу продовжувати брати участь у СП Галини Свірєпкіної «Весняна веселка». Усі посилання в описі до відео. Буду продовжувати вишивати ось цей набір від Орхідеї. Артикул 7671, ці весняні яйця. І активно хочу працювати над ось цим яйцем з гусаками, для того, щоб цьому тижня принаймні вишити тут усі хрестики. До речі, усі хрестики, які тут залишилися, це зелені кольори. Але рулетка ця веселкова Галини якось не дуже полюбляє зелений колір, тому зеленими кольорами мені доводиться вишивати зі штрафом. Але 150 хрестиків щодня буде дуже непогано для того, щоб наприкінці тижня хрестики усі тут були вишиті, і в мене ще розпочате оце яйце. Але в обов'язковому порядку цієї весни я хочу завершити хоча б одне з цих яєць. Нагадаю, це в роботі активні, це розпочате, це ще не розпочинала, а ось це вишила у минулому році. Ось така яскрава картинка, подивіться, які кольори. Супер! І розмір не маленький. Але це не єдиний процес, з яким я хочу все ж таки попрацювати цього тижня. Я повернулася до свого семплеру «Життя у хрестиках» від Ніни Дуюнової ND Stitch. Ось тут поряд я вам поставлю прев'ю, як має виглядати готова робота. І це один з пунктів моїх планів на 2024 рік. Можливо, хтось ще не дивився, в правому верхньому куточку залишу посилання. Це було планом на 2023 рік, але не встигла я. І в 2024 році обов'язково маю встигнути. Зараз тут вже готово 55%. І ви бачите, я вишила декілька елементів вже чорним кольором частину, і мені потрібно буде їх розмальовувати червоним. Червоними та чорними нитками. Я вишиваю цей дизайн. Ось такий у мене магнітик, бачите, в п'яльцях. Тут чорна серединка, червоний хрестики і білі, або це основа, я точно не знаю. Дуже мені подобається вишивати цей дизайн. Вишиваю я одну ниточку двома кольорами DMC, чорним та червоним. І це 40-й каунт.
Це Ньюкасл Цвайгарт. Дуже полюбляю цю основу, особливо люблю я на цій основі вишивати такого плану семплери. Неодноразово я вже показувала вам мою червону калину, але якщо хтось не бачив, вставляю фото. І ще на схожу тему, подивіться, який я собі класний придбала чохол для телефону. Тут маки, маки я також люблю. І бачите, червоно-чорна вишивка. Я його зняла, щоб більш так детально вам показати. Можна замовити саме під свою модель телефону. У Фейсбуці я замовляла цей чохол, там різні, але мені ось такий з вишивкою, червоно-чорною. Ось подивіться, щось на кшталт того, що і я вишиваю, бачите? Дуже схоже. Ось так і надихаюся я. Вишивка надихає мене, а оточуюча краса, яку я знаходжу десь, надихає мене на вишивку. Поки що усе. До нових включень, не перемикайтеся!
Щойно ви бачили, як я показувала процес прання та прасування ось цього свого процесу. Я цього року, як і планувала у своїх планах, вибачте за тавтологію, опановую стібочки і не стрималася, взяла участь у авантюрі, яка називалася «Зимове диво» від UA Patterns, має назву дизайнер у Instagram. Я обов'язково залишу посилання. І дизайнер Олександра Лісова. Ось таке зимове диво була авантюра. Видавалося по одній схемі, авантюра була безкоштовна і давалося 5 днів на вишивку кожного дизайну. І якщо ти встигаєш, то безкоштовно надавався наступний дизайн. Всього тут 9 кольорів DMC та 2 кольори бісеру. Бісер жовтий та блакитний, ну і нитки зелено-блакитно-жовта гама. Тут немає хрестику, тут лише бісер та стібочки. І подивіться, яка краса. Звісно, мої стібочки не ідеальні, але я ж тільки навчаюся. Ось ці дві мої улюблені зірочки або сніжинки. Взагалі-то це кулька, це сніжинка, це така бурулька, це рукавичка, це чобіточок і цукерочка. Я хочу ці дизайни оформити у іграшки, у пінкіпи. І, до речі, тут немало вишивки, якщо переводити на хрестики, 15 332,5 хрестика. Ну, звісно, мабуть, стібочками та бісером вишити було швидше, аніж хрестики, але враховуючи, що я лише опановую ці стібочки, мені було непросто. Я в окремі моменти думала навіть, що зійду з дистанції, але в мене вийшло дійти до кінця. Правда, ось цю вже отримавши останній цей дизайн, ось цю цукерочку, я вже її повільно вишивала. І, як я вже сказала, я хочу, щоб це були пінкіпи, але я сама не ризикну оформлювати такі складні форми, як оця цукерка, чобіток, рукавичка. Ну, ці форми простіші, але вони настільки гарні, я елементарно боюся їх зіпсувати. І тому підкажіть мені, кому можна відправити для оформлення пінкіпів. У мене дві мої роботи вже знаходяться у Таїсії Дягилєвої на оформленні.
І я б, можливо, і ці іграшки їй відправила, але у Таїсії така черга неймовірна. Можливо, ви мені ще підкажете, до кого ще з дівчат можна відправити саме для оформлення пінкіпів. Ось такий у мене досвід. Повторюся, це вже виконався ще один мій пункт плану на цей рік. І це чудово. До речі, незважаючи, що це немов би мініатюрки, але в калейдоскоп мій ця робота не підходить, тому що вона вишивалася на тканині. До речі, вишивалася вона на лугані. Для стібочків каунт повинен бути чим найбільший. Тоді вони будуть гарно виглядати. Ну, ви подивіться, як це цікаво і як це гарно. Поки що все. Ось таке включення на моєму каналі. Ви цього процесу не бачили. Лише в Інстаграм. До речі, в мене є декілька дуже гарних фото, які я робила для Інстаграм. Зараз вам вставляю їх на екран. Подивіться, яка краса. Поки що все. До нових включень. Не перемикайтесь. Дівчата, подивіться, який затишний кадр. Галова дрімає, позіхає, і не могла я його не зняти, тому що, ну, це все про мій канал. Кицюня, в даному випадку Гала, вишивка, до речі, оформлена в інтер'єрну подушку. Оформила мені моя подруга Світлана. Вона чудово шиє, але вона же вишивальниця, залишу я посилання на її Інстаграм. Але я хотіла, окрім оформлення <laughs> цієї подушки, звернути увагу на дизайн. Цю роботу я вишивала дуже давно. Це був рік 19-й, мабуть, чи 18-й. І цей дизайн має назву «Домашні хлопкоти». Це не наш дизайнер, але ви подивіться, яка символічна схема. Ну, окрім котиків для мене символічно, і зараз котики – це не лише тваринки в нас. По-друге, ви подивіться, тут бавовна і тут жовто-блакитні клубочки ниток. Хто ж міг подумати, що ось цей дизайн не українського автору буде мати стільки символізму? Ось так буває. Все в цьому житті. Не просто так. Не перемикайтесь.
Error 10. Clean or replace the filter.
Сьогодні п'ятниця, 8 березня, Міжнародний жіночий день, День весни. І незважаючи на ті реалії, в яких ми живемо зараз, я чекала цього свята, я хотіла цього свята, і сьогодні воно в нас було, незважаючи на весь цей жах, в якому ми вже живемо третій рік. І хочу вам показати подарунок. Гала вважає, що це її подарунки. Вона ж теж у нас дівчинка, вірно? Ну так от, покажу я вам подарунки. Разом з Галою ми покажемо від моєї подруги Олічки. Вона моя подруга не лише рукодільна, вишивальна, а й в інших розуміннях. А так, дійсно, вона моя і підписниця, але ми стали вже подругами абсолютно іншого гатунку, абсолютно іншої якості. І від Олі мені прийшли подарунки. Квіти це не від Олі, це мені подарували на честь 8 березня. А від Олі прийшов вперше ось такий набір, неймовірно весняний від Abris Art. В набор ходять п'яльця, ось я їх торкаюся, вони тут дійсно є. І ось подивіться, який ніжний дизайн. Більш весняного дизайну, мабуть, неймовірно собі і уявити. Так він і називається «Ніжна весна». Артикул АНМ 042 Tender Spring. Тут 17 на 17 сантиметрів Аїда Цвайгарт входить і 20 кольорів ниток муліне. Бачите, Made in Ukraine. Ну, тут на різних мовах опис, анотація. Подивіться, який чудовий дизайн. От кожен набір, який в мене з'являється, або авторська схема, мені одразу хочеться її розпочати. Оля, дякую тобі. Я цього набору навіть і ніде й не бачила. І він чудовий. Електронна схема також є в наборі. Але це не єдиний від Олі подарунок. Є ще ось така коробочка. Я її ще не розкривала. Давайте разом з вами її розкриємо. Дивіться.
Масочки. Масочка з равликом, з авокадо і з алоє. От сьогодні 8 березня, і як не сьогодні, так коли себе балувати масками. Клас! І все в таких зелених весняних кольорах. Авокадо, ще раз, равлик і алоє. Обов'язково якусь з цих масок я сьогодні спробую. І ще один подарунок, перев'язаний крафтовою такою мотузочкою. Це, я так розумію, наборчик від Zaika Stitch. У мене не було ще наборів цього дизайнера. Тож давайте дивитися. Так, це марочка. Ця дизайнер Zaika Stitch, а взагалі-то це Зінаїда Крамар, робить дуже гарні дизайни на дерев'яних заготівках, марочках. І в неї вийшли ось такі снігурі. Хто дивиться мій канал, той знає, що я своїй мамочці кожного року вишиваю якихось пташок. Снігурів, синичок, можливо, інших пташок. Ну, в основному це снігурі і синички, в більшості снігурі. І я вишию цю марочку, подарую своїй мамочці. А також це буде учасник мого калейдоскопу вишивки дизайнів не на тканині. Тут дерево. І це взагалі Zaika Stitch мій єдиний набір, який в мене є. Тому, звісно, він абсолютно підходить до мого челенджу. Ось такі снігурі. Артикул 039, серія марки. Так, розмір роботи 31 на 35 хрестиків. Якщо б розмір самої дерев'яшки, <laughs> то 6,3 на 7 см. Є паперова та електронна схема, дерев'яна основа, фетр, бавовняне муліне DMC, 16 кольорів, голки і магніт. Ну, мабуть, магніт для того, щоб одразу і зробити з цієї марочки магнітик. Це чудово. Я от так і хотіла. Бачите, з цієї серії зимової є ще зайченя, горобина та пуансетія. Бачите, ось Інстаграм, електронна пошта. Новиночка 2024 року. Новиночка, новиночка. Супер набір, Олечка, дякую. Він мені в мій челендж підійде. Він мені підійде для подарунку мамі. Просто ідеально. І масочки, і обидва наборчики. Просто я у захваті. Дякую тобі ще раз. Я дуже-дуже-дуже-дуже рада і вдячна тобі.
Ще раз вітаю зі святом. Ну, а я <laughs> свою долю подарунків чергову вже вам показала. Не перемикайтеся. Хочу показати вам, що мені подарували ще на 8 березня. Мені зробили картину, немов галерейна натяжка з однієї з моїх фотографій. Колись це був, мабуть, 2019 або 2020 рік. Це мене чоловік мій фотографував над річкою Буг. Подивіться, зелень, вода блакитна. Це, до речі, 6 липня на Івана Купала. У нас 5 липня річниця весілля, а 6 липня був вихідний день. Я ж говорю, це, мабуть, 2019 рік, ще до ковіда, ну і, звісно, до повномасштабного вторгнення. Ось таке чудове фото створив мій чоловік. І цього року, на 8 березня, це фото перетворилося у картину. Повісила її поки що в спальні, но там подивимося, де вона буде висіти. Мені тут, якщо чесно, <laughs> більше подобається природа, ніж я сама. Гарна зелень, блакитна вода. Подивіться, які трави-мурави. Як гарно вони схоплені камерою на фото. Ось що в мене цікаво з'явилося. Не могла вам не показати. Ну що ж, сьогодні вже неділя, 10 березня, і час підвести підсумки цього вишивального рукодільного тижня. Як я і планувала, я вишила усі хрестики на ось цих гусаках. Подивіться, який яскравий дизайн. Цього тижня я вишивала тут виключно зеленими кольорами і дошила. Дуже гарно, навіть без бекстічу. І, як ви бачите, ці яйця, вони не з рівними краями, а певна частина дизайну виходить за форму яйця. І це робить ці дизайни особливими. Вони не схожі на інші, як правило, є багато дизайнів з яйцями, але весь сюжет, вся картинка в межах форми яйця. В цих дизайнах по-іншому. Бачите, всі вони якимось чином виходять за ці межі. Бекстіч я тут ще не вишивала, тому що в мене немає перенабору бекстічу, і стібки бекстічу я не зможу перевести у хрестики і зарахувати певну кількість вишитих хрестиків. Але, звісно, до бекстічу руки дійдуть. Як ви бачите, його тут небагато, в основному по контуру яйця, по контуру гусиків і по контуру цього паркану з глечиком. Ну і все фактично.
Бекстіч тут не складний, його можна вишивати навіть по обкладинці, навіть не використовуючи схему. Але бекстічем я займуся потім. І також, хоча я не дуже і планувала, трошки я просунула і ось це яйце з баранцями та дзвіночками, та квітами, та стрічкою. Також дуже класний дизайн. І тут я також вишивала тими самими зеленими кольорами, як і на гусиках. Продовжувала весь тиждень брати участь у спільному проєкті Галини Свірєпкіної «Весняна веселка», і поки що я не зійшла з дистанції. Ну і це не єдиний проєкт, яким я займалася цього тижня. Як я і планувала, просунула я життя у хрестиках ND Stitch Ніни Дуюнової. І на початку тижня в мене ось ці три дизайни були лише у частині чорних хрестиків вишиті. Я довишивала на всіх цих трьох дизайнах червоні хрестики. І ось цей елемент повністю вишила червоним, він так по схемі і вишивається. Це все один той самий червоний колір, 321 номер DMC. Отже, в принципі, хоча і невеликі в мене просування, і плани були не грандіозні на цей тиждень, але я їх реалізувала. Сподіваюся, що вам було цікаво цей тиждень провести зі мною у моєму вишивальному і не лише вишивальному житті. Очікую вас у коментарях, підписуйтеся на канал, ставте лайки, вподобайки. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!